Українська революційна зима не лише змінила лад у державі, а й стала революцією свідомості. Що роблять буковинці, аби зберегти те, що отримали у нелегкій боротьбі, дивіться далі у сюжеті. Повінь 2008 року забрала у чернівчан немало, згадує Микола Двірничук. Про можливе затоплення ходили чутки, але ніхто не вірив, тому й не був готовий.
Коли прийшла повінь, то люди а. Не знали, куди йти, не знали б. Як добратися, не знали інформації, нічого не надавалося, куди від'їхати, і тому ми лишилися так, як ми лишилися.
Про зовнішню загрозу від Росії також ходили чутки, та вірити не хотілося нікому. Але зараз до небезпеки просто необхідно підготуватися. Для цього і була створена Буковинська сотня – захист кордонів держави і збереження порядку в ній.
Ведення нещадної боротьби з порушенням правил громадського порядку. Мають бути правила. Ми пожили по поняттям, достатньо, хватить.
Голова організації Юрій Аксенин, син Василя Аксенина, померлого внаслідок ран, отриманих під час кривавих протистоянь в Києві. Патріотичне виховання юнака в крові.
Оселедець 16 років носив вже. От. Сам собі і шнурки шив. І ніхто мені це не нав'язував.
Але першочерговим завданням Буковинської сотні вбачає виховання справжніх патріотів. Тому кожен, хто відчуває в собі сили і бажання, може приєднатись до організації. Усі, хто долучаться, обов'язково будуть
Готові морально. Друге, відповідно, вони мають бути готові психологічно. Третє, вони мають бути готові фізично. Четверте, вони мають бути відповідно готові технічно.
Представники і правоохоронних органів, і міської ради, і кафедри безпеки життєдіяльності зустрілись, аби допомогти Буковинській сотні не словами, а справами. Місце зустрічі – товариство політв'язнів і репресованих символічне, аби політв'язнів і репресованих в державі більше не було.